Привіт усім! Сьогодні ми з вами будемо маринувати сливи на зиму. Для цього нам будуть потрібно сливи венгерки, цукор, оцет, лавровий лист, перець горошком, гвоздика та кориця. Зараз ми з вами будемо варити маринад. Для цього на вогонь ставимо оцет, додаємо туди цукор і доводимо до кипіння. Цукор може не розчинитися, можливі маленькі крупинки, але це нічого страшного. Згодом він все ж таки розчиниться. Заливаємо нашим маринадом сливи і в кінці додаємо трошки кориці, але це за бажанням. Залишаємо наші сливи так на 12 годин. В останній день ми зливаємо маринад, закип'ячуємо його, потім сливки розложуємо по банках, можна туди теж додавати лавровий лист, і будемо заливати маринадом. Наші сливки заливаємо маринадом і закатуємо в банки. Все готово. Смачного!